Забув сказати, початковим етапом взагалі всієї цієї суєти нашої для того, щоб довести, доставити замовлення, його змонтувати, понятно, треба забрати матеріал. Що ми зробили? Замовляємо машину, вона має бути від 2,5 метрів, зазвичай це якийсь типу спринтера, ну, відповідно, сам матеріал, щоб помістився по довжині. Матеріал все і привозять нам на палеті, він або упакований, або якщо він там великогабаритний, то просто він на палеті. Ну, відповідно, в принципі, все. Грузимо, закриваємо машину і поїхали. Тому, в принципі, чим ми зараз і займаємося. Дуже добре, що наше приміщення, тобто наш цех, знаходиться поряд біля постачальника. Відповідно, якщо є залишок, його можна віднести туди. Ще один варіант поставити на зберігання до постачальника — це 7 календарних днів. Тобто, якщо у вас є матеріал, вам не потрібний, ви його відносите до постачальника на склад, там його фіксуєте і він там зберігається. Якщо не забрали, його викинуть. В даному випадку ми відносимо все це на склад. Так, і немаловажливий момент. Значить, всі деталі у нас вже присаджені, закромковані, тому є можливість і взагалі наша думка, ідея така, що матеріал можна відразу вести до замовника, його там по місцю збирати. В принципі, для чого ми підготовуємо деталі, повністю їх готуємо, звісно, в розмір, кромкування, сверління, будь-яка присадка, яка необхідна, щоб пришвидшити монтаж, ми все це виконуємо заздалегідь через виробництво. Тому після того, коли ми завантажилися, всі деталі знаходяться в машині, в принципі, далі вирушаємо на адресу. Для цього треба? Та нічого. Головне, щоб перевірити, щоб всі деталі були дійсно, тобто всі матеріали, які ти замовляв, щоб їх вам вивезли на загрузку. Якщо воно все окей, нічого не побито, не поламано візуально, то в принципі можна вирушати до замовника. Знову ж, якщо є залишки, їх або на талон, або собі в склад. Тому зараз несемо це собі на склад.